Дуже велика кількість людей з України приїжджала і кожен день захищати від Януковичів, паскудів нашу Україну. Що ми робили? Стояли, слухали, кричали геть Януковича, геть владу його. І, ну, що ще можна було сказати? Багато людей молоді було. І це дуже добре, що молодь взялася за справедливу справу.
Я була на Майдані з третього грудня і до тих пір, поки Януковича звідси не вигнали. Я допомагала на польовій кухні там варити їм гречаний суп, який дуже багато хто знали, і гарячий поліський чай. Волинський чай його називали, але це був поліський, тому що наші дівчата його готували. Також була зі мною моя подруга Анастасія Поліщук, її знали як принцеса Майдану. Ось. Вона зараз в Національній гвардії, другий батальйон, вона там як медик. Жінки на Майдані, так як і готували їжу, вони роздавали, а медиками були вони далі, коли саме були такі ці події, то вони били бруківку, носили шини, навіть в деяких моментах були сміливішими за чоловіків.
Не кожен мав змогу бути, ну, вийти на Майдан. Ну, в когось, може, хтось якось до цих процесів не долучався. Проте, я думаю, прийти і побачити, як воно було, це є досить цікаво. Ну, знаєте, є різні думки. Да? От, хтось каже, що жінка просто мала там готувати і прибирати. Особисто я вважаю, що жіноче лідерство і за жінками якби майбутнє, та? Тобто це одне із ключових місць, бо жінка, вона як і була на кухні, як була там прибирала і була медиком, так само жінки були готові навіть брати зброю до рук і виходити.
Ні, то, то.